Мої вітання глядачам телеканалу «ВІТА». З вами програма «Якість по-вінницьки». Сьогодні ми перевірятимемо м'ясні продукти. Їх тестування завжди викликає неабиякий інтерес з боку споживачів, адже всім цікаво, що всередині м'ясо чи соя і за що ми платимо чималі гроші. Сьогодні ми запитаємо у вінничан, які саме з м'ясних продуктів вони хотіли б перевірити.
Сосиски, сардельки такі, то що виробляються не з цільного м'яса, а з додаванням якихось штучних там барників, консервантів.
Да, потому что
Цікаво, бо пишуть на етикетки, буває одне пишуть, а на ділі виходить зовсім інше. Буває, навіть даєш кішці, кішка не хоче їсти.
Или положишь их, а они варятся, и вода розовая делается, там много подкрашено.
Є дитячі сосиски, там такі, іменно дитячу продукцію.
Колбаси, вони довго стоять, їх не міняють, а потім обратно беруть, термін закінчився, вони виставляють обратно його на те саме. Це треба було провірити. Це моя думка.
Сосиски, тому що дітям вони подобаються.
Мені кажеться, більш дитячі, більше ці сосиски, що їх всі так дуже рекламують, мені кажеться, все-таки їх потрібно перевіряти.
З чого ж виготовляють сосиски? Жодних секретів. Виробники все викладають на обгортці. Головне для споживачів не лінуватись і прочитати. До прикладу, на етикетці сосисок першого сорту одного з виробників ми побачили наступні складові. Яловичина знежилована першого гатунку, жир сирець яловичий, м'ясо голів свинячих, емульсія шкури свинячої, м'ясо птиці механічного обвалювання, крохмаль картопляний, прянощі, стабілізатор Е чотириста п'ятдесят два, антиокислювач Е триста шістнадцять. І це ще не весь перелік. З огляду на таку кількість компонентів ми вирішили запитати у дієтолога, чи можна вживати цей продукт.
На даний час, наскільки їх якісних, хороших мало, і для того, щоб в нас ці продукти харчування були хороші, в нас повинні бути певні закони, які ці закони на даний час не працюють. Я не хочу сказати, що нема сосисок хороших. Можливо, є хороші сосиски, і вони якісні, і там тільки продукти харчування, які несуть користь, але, але з сосисками я б не радила. В першу чергу, дійсно, треба дивитися ще на сертифікат якості, дивитися на сроки, дивитися складові частини, розумієте? Але час, на даний час дуже мало є добросовісних виробників, які кладуть те, що вони вказують.
Е, Тому потрібно дивитися, потрібно читати, потрібно в першу чергу, що- щоб дати дитині поїсти, потрібно попробувати самому.
Отож, наші фахівці вирушили на пошуки сосисок. Для експертизи відібрали п'ять зразків цієї продукції виключно першого сорту. Тестувати будемо сосиски «Ласунка», ТОВ «Літинський м'ясокомбінат», сосиски «Кроха» приватного підприємства «Колос», сосиски «Венські» торгової марки «Нікіфор», сосиски «Карпатські» ТОВ «Кременчук м'ясо» та сосиски «Кіровоградські» торгової марки «Ятрань».
До випробувального центру Д П «Вінниця стандарт метрологія» надійшли п'ять зразків сосисок першого гатунку. Дані зразки будуть випробовуватись за фізико-хімічними показниками, мікробіологічними показниками, органолептичними показниками, а також в даних зразках будуть визначатися вміст Г М О і вміст сої.
У мікробіологічній лабораторії в зразках сосисок визначали наявність різного роду бактерій. Для цього сосиски подрібнили, помістили у спеціальну ємність, додавши стерильний фізрозчин. Після гомогенізації, тобто змішування, на основі отриманої суміші роблять посіви та виявляють патогенні мікроорганізми.
В мікробіологічній лабораторії в зразках сосисок визначались загальний вміст мікроорганізмів МАФАМ, бактерії групи кишкової палички, лістерія моноцитогенез, патогенна мікрофлора, золотистий стафілокок і сульфіт-редукуючі клостридії. За мікробіологічними показниками всі п'ять зразків відповідають державному стандарту України.
Під час фізико-хімічних досліджень фахівці лабораторії визначали у зразках сосисок масову частку вологи, білка, жиру, крохмалю та нітриту натрію. Останній є консервантом, який додають, аби вже готовий продукт мав рожевий колір. Якщо вміст цієї харчової добавки перевищує значення Д С Т У, це може зашкодити здоров'ю людини. Результатами тестування фахівці залишились задоволені. Масова частка нітриту натрію в рамках норми.
Фізико-хімічними показниками один зразок, це зразок номер чотири, не відповідав державному стандарту України за показником масова частка крохмалю і масова частка білку. Білку в даному зразку було менше, ніж зазначено в Д С Т У, а крохмалю навпаки більше, ніж нормується державним стандартом України.
Негативний результат мав четвертий зразок і в ході сенсорного дослідження.
За органолептичними показниками в зразках сосисок визначали консистенцію, смак та запах. Смак та запах визначалися після варки. І повинна вам сказати, що за даними показниками консистенцію, смаком і запахом не відповідає четвертий зразок. Консистенція в даного зразка повинна бути ніжна, соковита, але після варки вона була така, що розвалювалася. За смаком і запахом сосиски повинні мати властивий для сосисок смак з присмаком прянощів, в міру солоний, приємний, смак. А дані сосиски мали присмак гіркоти.
У лабораторії молекулярно-генетичних досліджень в зразках сосисок визначали вміст Г М О та сої. Аби виділити Д Н К, фахівці подрібнили м'ясні вироби, додали у них відповідний розчин. Далі пробірки з сумішшю поміщають до спеціальних приладів, де при відповідній температурі і відбувається синтез генетичного коду.
В лабораторії молекулярно-генетичних досліджень Г М О в зразках сосисок ми визначали наявність генетично модифікованих організмів, а також наявність сої. Повинна зазначити, що за результатами випробувань ні в одному з зразків сосисок не виявлено генетично модифіковані організми. А соя є у всіх зразках сосисок. Але згідно державного стандарту України в сосисках першого сорту може бути добавлений рослинний білок у вигляді або соєвих, або у вигляді будь-яких соєвих компонентів.
Отож, підбиваючи підсумок випробувань, чотири з п'яти зразків сосисок першого сорту отримали оцінку відмінно. Логотип «Якість по-вінницьки» присвоєно зразкам номер один – сосиски «Ласунка», ТОВ «Літинський м'ясокомбінат», номер два – сосиски «Кроха» приватного підприємства «Колос», номеру три – сосиски «Венські» торгової марки «Нікіфор» та номеру п'ять – сосиски «Кіровоградські» торгової марки «Ятрань». Програма «Якість по-вінницьки» не носить рекламного характеру та не співпрацює з рекламодавцями. Виготовлена в рамках реалізації програми безпеки харчових продуктів «Якість по-вінницьки», затвердженої рішенням сесії Вінницької міської ради номер двісті вісімдесят два від нуль першого нуль сьомого дві тисячі одинадцятого року. От і добігла кінця наша програма. Інформацію щодо сосисок ви сьогодні отримали. Право вибору залишається завжди за вами. А ми зустрінемось за тиждень в ефірі телеканалу «ВІТА».